Хто рубає наш ліс гектарами? За якими корупційними схемами наживаються українські лісгоспи?
Заходять на аукціони підставні фірми, які нагонять ціни.
Та де криється найбільше зло для українських лісів? Дивіться все по черзі. Стоп корупції на найбільшому деревообробному заводі в Європі Хольціндустрі Швайгофер. Саме сюди звозять практично усю сосну з України, а подейкують, що й заборонений для експорту кругляк. Саме навколо цього деревообробного заводу найбільше чуток про корупційні схеми на міжнародному рівні. Ми приїхали сюди, аби побачити все власними очима та перевірити, чи справді Швайгофер – найбільше зло для українських лісів. Вже на вході в очі кидаються гори деревини.
Fresh timber is
Свіжа деревина займає 2% всієї нашої продукції.
of our products.
Все інше підлягає переробці.
Except these 2% are further processed.
Тут же готову продукцію грузять на експорт.
Цей потяг прямує до порту у Констанції, а звідти продукцію поставляють по всьому світу.
How many countries?
Поставляємо у більш ніж 70 країн.
А це сортувальна зона. На першу лінію заходять імпортні лісоматеріали, а на другу – дерева з Румунії. Тут залишаються тонни кори від дерев. Із цього роблять електроенергію, яку використовують на заводі та в офісах. Ось тут виготовляють палети, а тут кругляк чистять від кори та розрізають на дошки. Ну і нарешті найцікавіший етап на заводі Швайгофер. Саме тут відбувається кінцеве виробництво продукції та її упаковка. Що виготовляють з української сосни, ідемо дивитись.
Це кінцевий продукт – склеєний брус для традиційних японських будинків.
Як ми вже казали, саме сюди звозять практично усі запаси сосни з України. Втім, чи отримує завод і контрабандний ліс, а саме заборонений на експорт кругляк.
Тут фіксують дерева, які привезли з національних парків Румунії. Після цього заносяться дані на планшет. В Румунії діє єдина облікова система лісу.
Тобто нелегальний ліс або контрабандний сюди просто так не пройде.
Ми купуємо ялину, ялицю та сосну. Ялину та ялицю завозимо з Румунії та інших країн, а сосну з України.
Інші країни – це Росія, Білорусь, Польща, Словаччина та інші. До речі, зовсім нещодавно в Чернівецькій області активісти провели рейд білоруського ешелону та помітили таку деталь. У вагоні дерево, що дуже нагадує ділове, а по документах баланс. У відповідь представники Швайгофера надіслали лише ось цей документ – товаротранспортну накладну з білоруським балансом. Та й Міністерство лісового господарства Білорусі надіслало відповідь, що на експорт вивозять тільки баланс. Нам стала відома ще одна корупційна схема, за якою Державне агентство лісових ресурсів у Києві заключали контракт зі Швайгофером на суму 120 євро за куб кругляку, але місцевий держлісгосп отримував лише 70 євро за куб. Тобто по документах одна ціна, а в реалі 30% надходило керівництву до кишені.
Контракти, які на сьогоднішній день у нас заключаються, у нас виключно заключає лісогосподарське підприємство, тобто директор лісгоспу.
На Швайгофері лише розводять руками, бо ж корупційні схеми в Україні їх не цікавлять, ба більше, навіть мораторій на експорт кругляку не вплинув на їх діяльність.
We are in a happy situation because our beans production is using only pine.
Ми у виграшній ситуації, тому що для основного виробництва брусу використовуємо тільки сосну. На завод у Радуци ми імпортуємо 80% лісоматеріалів, які переробляємо.
Тобто 20% дерева купується у Румунії. Ми вирішили поглянути на місцеві румунські пилорами та запитати в підприємців, як вони працюють. Те, що нам розповіли, нас шокувало. Що саме, дізнаєтесь трохи згодом. Варто зазначити, що мораторій на експорт ділової сосни почне діяти вже із наступного року. Можливо, тому на території України, а саме в Коломиї Івано-Франківської області, розпочалось будівництво деревообробного заводу «Швайгофер».
Загальна площа ділянки 38 гектарів. Ми на стадії завершення облаштування опорного ґрунту.
Іван Лучак каже, працюватимуть виключно з хвойними деревами, тобто діятиме завод аналогічний тому, на якому ми перебували у Радауцах, де ж куплятимуть деревину.
Ну, оскільки в Україні ліс є в державній власності, то очевидно, що ліс буде куплятися в державних структурах.
А ось місцеві підприємці побоюються такого гіганта в Україні, бо скуповуватимуть усю деревину.
То не можна сказати, що воно буде створювати як велику конкуренцію місцевим деревообробникам, оскільки підприємство буде спеціалізуватися на виробництві високоякісного пиломатеріалу, що, на жаль, зараз в Україні майже не виробляється.
Однією з причин того є те, що дуже дорого розмитнювати сучасну техніку.
Це законопроекти, які знімали безмитне ввезення деревообробного обладнання та нульова ставка ПДВ.
А поки інвестор лише зайшов на український ринок, в Чернівецькій області діє найбільший держлісгосп в країні – Берегометський. На нижній склад завозять заготовлену деревину для власних потреб, а це дрова для працівників та власної переробки. І все, що залишилось, іде на біржу, тобто на аукціон для підприємців.
Приклад, за минулий рік 78 тисяч кубометрів продано через аукціон. Ділової деревини.
Чи вистачає цієї деревини підприємцям та скільки кубів деревини викуповують на біржі?
На жаль, після мораторію Держлісгосп збільшив власне виробництво, і тому нам сировини не вистачає.
Можливо, через це нас не пустили на аукціон лісу у Чернівцях кілька місяців тому.
Добрий день. Чи можна пресі знати, хто купує ліс?
Нема питань. І не будете знати.
І не буде. А чому?
Не будете знати.
А чому?
Навіть в СБУ і в управління по економічним злочинам ми їм надаємо інформацію тільки за письмовою заявою.
Так.
Окрім цього, той же Держлісгосп формує лоти на біржу, іншими словами, встановлює обмеження у 50-100 кубів, тобто повна монополія та контроль ринку. Саме тому Асоціація підприємців лісового господарства була, увага, ініціатором закону про мораторій на експорт ділової деревини.
І ми задоволені тим, що після введення мораторію збільшилось наше виробництво.
Проте держлісгоспи віддавати більше деревини на внутрішній ринок не стали, бо й самі виготовляють ту ж дошку і брус.
Той залишок деревини, який в нас є, який в нас немає попиту на внутрішньому ринку, ми його експортуємо.
Підприємці кажуть, це неправда.
Але ми викуповуємо все, викуповуємо і баланси.
До наших рук потрапили два документи. Ось тут видно, скільки Берегометське лісомисливське господарство планує вивезти за кордон дров'яної деревини за липень в сумі 4500 кубометрів, а це приблизно 2 мільйони 700 тисяч гривень. А ось на біржу на 3 місяці віддали 10 тисяч 251 кубометр на суму майже 10 мільйонів 700 тисяч гривень. Виходить, що на внутрішньому ринку продають менше, а заробляють більше. Південна Буковина – саме так називають цей регіон у Румунії. Якщо поглянути на карту та наш маршрут, стане зрозуміло, що їдемо ми вздовж кордону. По праву сторону вже наші українські гори, лише з іншої сторони. І тут відмінність: в Румунії немає суцільних рубок, а є прорідження. Чого не скажеш про українських лісорубів? Ті ж самі гори, той же ліс, а рубають суцільними гектарами. Втім, і на це питання в Держлісгоспі заготовлена відповідь.
У Путильському районі, де є ареал ялини, не в змозі проводити вибіркові рубки.
Тож як працюють румунські пилорамщики? Заходимо на першу пилораму, яку побачили по дорозі. Працівники погодилися розказати, як працюють, але не на камеру.
Вони там в горах мають ділянки, самі їх зрізають, приїжджають вже сюди, привозять ці бревна, які великі, Розмір вони мають ці станки, перерізають вже і дошками вже відправляють на Швайгофер.
Точну кількість лісоматеріалів, які поставляють на Швайгофер, сказати не можуть, але приблизно 2-3 машини кругляку у день. Де ж беруть стільки ділової деревини?
Каже, якщо є гроші, то без проблем йдеш і можеш і 1000 кубів.
Cumpăra și 5.000 și 3.000 și 100 și.
Лише на біржі йде, я кажу, легально, прозоро.
Ось так це виглядає схематично. Підприємець заключає контракт зі Швайгофером на 1000 кубів кругляку. Тоді у Сучаві підприємець викуповує на біржі тисячі кубів. Далі йде до лісництва, де лісничий показує ділянку, яку розробив для проріджувальної рубки. Втім, ані підприємець, ані лісничий ліс не рубають. Для цього є окремі фірми, що надають послуги вирубки лісу. Тобто чітко розподілені обов'язки. Чи реально запровадити таку систему в українській лісовій галузі?
Тут є дві сторони медалі. Перша сторона медалі. Що ми будемо робити з нашими бригадами? Куди наші люди підуть? Що ми будемо робити з нашим обладнанням і нашою технікою?
Можливо, Роман Череватий не хоче змінювати систему, тому що й сам є її частиною. До того ж, в Чернівецькому держлісгоспі вже як півроку немає начальника, і будь-які спроби прозорого конкурсу зриваються на нівець. Під час підготовки сюжету інсайдер розказав нам схему, за якою Роман Череватий збагачує свої статки. З кожного головного лісничого збирає по $500 щомісяця, плюс до того видає лісорубні квитки за $2000. Ось і вся математика. І така схема працює по всій країні.
Держлісгосп повинен займатися тим, що прописано в лісовому кодексі. Це догляд, посадка.
Ми зверталися до Держлісагентства лісових ресурсів України із всіма питаннями, що виникали у нашому сюжеті. Втім, за 2 тижні нам так і не дали коментаря. Тож доки не зміниться система лісового господарства як на рівні законодавства, розподілу обов'язків між лісівниками та підприємцями, так і в самому лісгоспі, доти активісти продовжуватимуть фіксувати порушення та масові рубки по всій Україні, а внутрішній ринок так і стоятиме на місці.
Професія поліцейського покликана захищати людей, шукати і повертати їхнє майно та виконувати правосуддя. Та команда «Стоп корупції» з'ясувала, що деякі українські правоохоронці займаються абсолютно іншим. Ми викрили слідчих, які використовують речові докази у власних цілях. І цю схему розкладемо по полицях, а допоможе нам колишній офіцер поліції.
Это когда автомобиль забирают на площадку для вещдоков, милиция его потом разбирает.
Але розкажемо про все по черзі.
Так, справжні правоохоронці ловлять викрадачів автівок. Та наша історія далека від ідеальної. Адже відбулася з українськими правоохоронцями. Торік киянин Максим купив новеньку Toyota Camry, а цієї весни його зупинили правоохоронці і повідомили, що авто крадене. Машину вилучили, а коли Максим прийшов подивитися на свою автівку на штрафмайданчику Дарницького райвідділку, його здивування не мало меж.
Мы увидели, что наш автомобиль передвигался на черкасских номерах СА-5001БЕ, которые принадлежат BMW X6. Когда я спросил, почему на моем автомобиле находятся данные номера, на что они могли ответить, что этот автомобиль это не ваш. Я сказал, в бардачке лежат мои очки. Они при мне открыли и достали мои очки, которые я забыл с момента задержания.
За кермом був один із двох слідчих у справі Максима – Микола Задорожній. Власник автівки пішов до суду і добився, щоб йому повернули вилучений автомобіль.
Судовий розгляд цієї скарги відбувся 17 травня. Суд постановив негайно повернути автомобіль власнику. 18 травня ми звернулися, що ви повинні були отримати ухвалу «Поверніть нам автомобіль». І нам повідомив черговий, що слідчі Задорожній і Сорокун звільнені за власним бажанням.
Та слідче управління Дарницького району Києва не поспішало виконувати рішення суду. За надуманими приводами автівку не повертали 3 тижні. Коли Максим нарешті побачив своє авто, він був шокований.
Лучше пленкой обматывай, затянули бы всю бы. Где же надо было наездить столько, а?
А у багажнику своєї автівки Максим знайшов лівий номер та якийсь речовий доказ.
Та-дам! Круто, да? Оп.
Максим зняв на відео свою автівку, як і сфотографував її в день, коли авто забирали. А зараз показує нам, що в машині змінилося.
Как видите, машина была бита в правую сторону.
Може. А я бачу, машину ще й перефарбували, так?
Да, это они так быстро ее красили для того, чтобы, ну, пытались скрыть следы. Пробег составлял 175 285 километров. Когда я забирал автомобиль, 177 706. Я не курю, в автомобиле курили, в автомобиле оборванный датчик дождя.
Ходовая гремит.
За законом слідчі у кримінальному провадженні безпосередньо відповідальні за зберігання речового доказу. У цьому випадку вже колишні правоохоронці Задорожній і Сорокун. Ніхто, окрім слідчих, не має доступу до речових доказів.
Я офіційно кримінальне провадження. Кримінальне провадження передано іншому слідчому. Я звільнився за власним бажанням. Ну, по поводу роботи мені немає що повідомляти.
А ваше звільнення не пов'язано з цією справою?
Ні.
Ніяким чином взагалі?
Ні.
Ось так. Покатався чужою автівкою на чужих номерах, а сказати нема чого. Олександр П'ятниківський – начальник слідчого відділу. Саме за його підписом Максимові направляли нескінченні відписки. Тож у приймальний день ми навідаємось саме до нього, а поки що з'ясуємо ситуацію докладніше. Команда «Стоп корупції» знайшла інсайдера, який понад 10 років очолював одне з управлінь поліції України. Він такі схеми знає чудово.
Ну, в 99% случаев это когда автомобиль забирают на площадку для вещдоков, милиция его потом разбирает, меняет всю начинку, чаще всего это шины, дворники, компьютерная система, кондиционер. Бывает также новый двигатель снимают. Собственников так запугивают криминалкой, что те даже потом радуются, что хотя бы получают назад коробку.
Схема має такий вигляд. Автомобіль потрапляє в угон. Його конфісковують у власника і відправляють на спеціальний майданчик для речових доказів. Черговому на майданчику дають хабаря. І він дозволяє вивозити автомобіль у невідомому напрямку. Для надійності можна замінити номери. Автомобіль привозять до своїх станцій або гаражів, де міняють найдорожчі і найзручніші деталі. Власника автівки закидують приписами та уявними експертизами. Тягнуть час, залякують, поки той не здається і не забуває про свою власність. Та повернімося до наших горе-слідчих. Цікаве побачили ще до того, як завітали всередину. Ви тільки зверніть увагу, в якому стані на цьому майданчику стоять опечатані машини. І це той самий райвідділ Дарницький, в якому слідчі використовують вилучені автівки для власних потреб. Начальник слідчого відділу Олександр П'ятниківський має два приймальних дні. Загалом на тиждень у нього розписано лише 5 годин на цей обов'язок.
Та на місці його не було.
Звонит, уже кинули, спалили три машины, газовый баллон взорвался, потом подрезали с утра, потом еще позже еще что-то произошло. И ему постоянно тоже звонят, выезжай, потому что должен организовать работу.
Ну, як довго нам його шукати?
А?
Як довго ще нам його шукати?
Ну, должен уже быть.
Ми чекали пана П'ятниківського 2 години, поки нас не привели до Віталія Мишенка. Він був керуючим слідчим у справі Максима і, на відміну від своїх підлеглих, залишився працювати далі.
Пожалуйста, к начальнику. Если мне начальник даст команду давать какие-то интервью, я подумаю.
Я до вас прийшов по закону на прийом.
Не надо меня записывать, я вам еще раз говорю. Хотите пообщаться, присаживайтесь, пообщаемся.
Пан Мишенко, порушуючи закон, заборонив його знімати. Певно, не хотів, щоб ми зафіксували розкидані по всьому кабінету документи, які, до слова, за законом мають зберігатися у сейфі.
Решение суду, когда я о нем узнал, вот когда они ко мне пришли, пообщавшись с ними,
Як це так, коли ви дізнались? Ну, пане Віталію, ну це не серйозно.
объясняю. Пришла адвокатесса на прием к начальнику, начальник переключил их на меня. Они зашли ко мне в кабинет, они мне показали решение суда. Я говорю, не вопрос, решение суда есть, мы его обязаны выполнить. Но у меня единственная просьба, дайте мне время провести по ней экспертизу. Не вопрос, все. И мы в этот же день, я поехал, забрал машину, отвез на экспертизу.
18 травня ми звернулися, що ви повинні були отримати ухвалу «Поверніть нам автомобіль».
Або у пана Віталія один день тривав з 18 травня до 6 червня, або ж він збрехав. Мишенко відхрещувався від усього, але постійно плутався.
Я ездил забирать машину на экспертизу.
Чого ви кажете?
Да я вам уже объяснял это, вы мне душите, что я был в этой машине.
Як звати слідчого, який сидів в машині?
Задорожный Николай.
Це якого числа було?
Я не помню. Ну, где-то в июне.
В июні.
Когда машина отдавалась?
А ви можете пояснити, як слідчий, який 18 травня написав заяву на звільнення, в червні їздив на експертизу на вилучення машини?
Могу. Могу. То, что человек пишет заявление, мы ждем приказа. Пока нету приказа, человек работает.
Під час розмови Мишенко ігнорував свою відповідальність за підлеглих, списував усе на звільнених слідчих.
Если за порчу вещдока ответственные следователи, то это криминалка. За это их сажают и их руководители. А если следователи по делу уволились, да, то дело легко перевести в гражданку. А руководителю следствия уже нечего бояться.
Ось так зручно. Керуючий умиває руки, а слідчі згодом навіть зможуть повернутися на службу.
Аби не потрапити в подібну історію, треба передусім перевірити авто в базі даних Мін'юсту, чи не накладено на нього арешт. Потім отримати довідку від МРЕВ. Та якщо правоохоронці таки вилучають ваш автомобіль, потрібно наполягати на складанні протоколу огляду транспортного засобу і перевіряти кожну деталь. Та ми цю історію так не залишили і передали матеріали керівництву МВС. Нам вдалося викрити схему, як слідчі Дарницького управління Києва використовують речові докази у власних потребах.
Давайте візьмемо. Тобто використовували і після цього вернули, да?
Так.
Я це зараз взяв, так, і скерую вас до слідства, пан Шевченко. Ми проведемо проверку зараз.
Та за 2 тижні справа фактично не зрушила з місця, а історія Максима – це лише один приклад із тисячі. Через кругову поруку та абсолютну безкарність подібні випадки в Україні системні. І завдяки таким слідчим жодні реформи патрульної служби не знімуть клейма з вітчизняної поліції.
Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі щотижнева народна номінація «Золотий конверт», якою ми нагороджуємо найкращих корупціонерів країни, а також інших негідників, які завдають шкоди економіці нашої держави. Герой сьогоднішнього випуску, попри свій вік, зміг стати одним із найбагатших злочинців України. І це не дивно, адже він має велику корупційну спадщину. Золотий конверт здобуває колишній депутат Київради, а нині скромний ватажок української мафії в Іспанії Степан Черновецький. Пропоную ознайомитися з сюжетом кримінальної драми «Хрещений син», за яку наш переможець отримав свою винагороду. Степан з дитинства мріяв очолити сімейний бізнес. Коли він досяг зрілого злочинного віку, його батько Леонід Черновецький залучив сина до сімейної справи. Спочатку призначив його головою наглядової ради Правексбанку, власником якого він був на той момент, а потім зробив Степана депутатом Київради. Невдовзі Степан залишив свої посади та сконцентрувався на торгівлі зброєю та нерухомістю, а також захопився спортом. Завдяки боксу головний герой розвив у собі силу волі та витривалість. А вуличні гонки допомогли здобути швидку реакцію та залізні нерви.
2012-го Леонід Черновецький раптом вознісся зі своєї посади голови Києва. А за 3 роки передав синові весь сімейний бізнес, вирішивши розпочати політичну кар'єру у Грузії. Ось тоді Степан зрозумів, що треба розширювати сімейну справу за межі України. Він почав купувати компанії, щоб відмивати кошти, переважно на Кіпрі та Віргінських островах. Ці кошти потім вкладав у нерухомість в Іспанії. Окрім відмивання грошей, Степан не цурався і інших приємних для кожного мафіозі справ – підроблення документів та податкових махінацій. Злочинний бізнес Степана був пов'язаний з рестораном японської кухні Юбарі у Барселоні, який був прикриттям для українських злочинців. Власник ресторану, корінний японець у 10-му поколінні Арман Маїлян, близький друг Черновецького, був активним учасником злочинного угруповання. Степан мав от-от відчути злочинний дзен, аж раптом заздрісні жебраки, іспанські поліцейські, почали під нього копати. Незабаром у рамках спецоперації під кодовою назвою «Віспа» поліція штурмом захопила віллу українського злочинця та арештувала його разом із спільниками. Нині Степан Черновецький перебуває за ґратами в Іспанії та чекає на свій вирок. Тому золотий конверт ми вручаємо батькові нашого переможця. Леоніде Михайловичу, що б ви хотіли сказати злочинцям-початківцям?
Степу никто не арестовывал, с ним работают как со свидетелем. Он сейчас находится у себя дома.
Звичайно, Леоніде Михайловичу, само собою. Чекатимемо на повернення нашого героя років за 20. А поки що нехай собі відпочиває на іспанських нарах. Побачимось наступного тижня.